Як працює книжний бізнес на Амазоні? Мене звати Габрук Уляна, і я Амазон-підприємець вже майже десять років. І зараз я розкажу вам, на чому ж заробляють видавці на Амазоні. В принципі, в цьому відео я хотіла показати основні етапи книжного бізнесу на Амазоні, щоб ви розуміли просто, що і як відбувається, і, в принципі, потім на чому заробляємо гроші. І так, етап перший, я б сказала, один з найважливіших і дуже фундаментальних. І цей перший етап – це аналіз ринку. Якщо чесно, якщо ви оберете правильно саме нішу, навіть не нішу, а субнішу вашого продукту, це вже майже п'ятдесят відсотків успіху. Тому що дуже вдалу, класну нішу знайти непросто. Зараз на Амазоні досить велика конкуренція. І є різні підходи на рахунок, як ми шукаємо нішу. Один з підходів – це ми шукаємо свої якісь пристрасті. І ми шукаємо ці ключові запити на Амазоні і дивимось підряд, чи успішна ніша, чи ні. А як дивимось, чи вона успішна чи ні, використовуємо різні софти, такі як, наприклад, KDSPY, Helium. Helium для того, щоб аналізувати також рекламу, точніше зрозуміти, чи ваші конкуренти крутять рекламу, який там бюджет реклами і так далі. KDSPY для того, щоб зрозуміти, в принципі, а, наскільки великий ринок і скільки конкурентів, які вони. Є ще інший також софт, не пам'ятаю назву, напишу в описі, можете подивитися. Зараз просто я їм не користуюсь. І після того, як ми обрали нішу, ми приступаємо до етапу створення продукту. Як ви вже встигли зрозуміти, продукт у нас – це книга. А книга може бути також різна, може бути розукраска, може бути щось маленьке типу судоку, може бути дитяча книга, може бути повноцінна велика масштабна книга з великим контентом. Тобто варіанти книг у нас, у нас можуть бути різні. Це беремо до уваги. Коли ми створюємо книгу, ми можемо почати з етапу замовлення обложки, щоб вона у нас вже була, коли ми закінчимо написання книги. І обложку ми можемо замовити, в принципі, де завгодно, можемо шукати дизайнера в Україні, можемо шукати на якихось платформах типу Fiverr. В принципі, варіантів у нас дуже багато. Наступний етап – це створення контенту книги. І в залежності від того, який у вас контент, ми робимо це по-різному. Наприклад, у вас велика текстова книга на якусь серйозну тему нонфікшн, наприклад, як малювати персонажів за допомогою Midjourney.
І що ми робимо тут? Ми шукаємо гострайтера або такий дуже дешевий, мінімально затратний варіант, це пишемо її самі, потім перекладаємо і все, і так далі. Але, ем, як на мене, краще, наприклад, замовити на якихось ресурсах, наприклад, The Urban Writers. Ссылку я вам також залишу в описі. Після цього, як книга написана, ми перевіряємо її на плагіат. Насправді це все я розказую дуже інтенсивно, там є ще проміжні етапи, але загалом картинка вам буде зрозуміла. Потім ми перевіряємо книгу на плагіат, книгу, <laughs> текст всередині книги, який буде всередині книги. Ми перевіряємо на плагіат і якби оплачуємо роботу гострайтера. Або створюємо самі книгу, також перевіряємо це все. Або якщо книга складається тільки з картинок, то ми самі їх генеруємо, наприклад, це якісь розукрашки, або делегуємо також комусь, шукаємо а, якогось підрядника, який нам це все зробить, і готуємо якби цей контент. Далі форматуємо, якщо це текст, але якщо це, в принципі, не текст, теж форматуємо. Все дуже залежить від того, що всередині книги. І, в принципі, середина і обложка в нас готові. Після цього у нас є наповнення лістингу, це інший етап. Але для того, щоб опублікувати книгу на Amazon, цього недостатньо. Нам ще потрібні ключові запити, їх має бути сім. Нам потрібно обрати дві категорії. Насправді обрати можна дві, але додати можна більше, якщо ми напишемо в підтримку, але це вже такий лайфхак від мене, тримайте. І ще одне – це опис книги, це description. Це ми можемо зробити самостійно, можемо комусь делегувати так само, але ці всі пункти, вони мають бути. Стратегія, як їх шукати, ми розкажемо або в нашому курсі, <laughs> або я розкажу вам десь в, на YouTube-каналі. Після того, як ця вся інформація для того, щоб запаблішити книгу, опублікувати книгу на Амазоні у нас є, ми приступаємо до самого етапу заливки книги на Амазоні. Тобто ми беремо ці всі файли, цю всю інформацію, заливаємо на сайт ка де пе і далі публікуємо книгу. Тобто нажимаємо просто Publish Book, Publish просто. <laughs> І чекаємо. Чекаємо, поки Amazon заапрувить нашу книгу, тобто підтвердить, і вона з'явиться на, якби, в принципі, на Амазоні. Після цього у нас починається такий етап, як промоушен, тобто маркетинг весь вашої книги.
І що тут важливо, в принципі, на етапі маркетингу? На етапі маркетингу є різні складові. Почнемо з початку. Спочатку це <laughs> відгуки. На мою думку, це відгуки. Відгуки дуже важливі на Амазоні, тому що без відгуків ніхто вашу книжку не придбає. Чому? Тому що ви заходите на Амазон, ну, спробуйте самі зайти на Амазон, пошукати якусь книгу чи якийсь товар. І коли ви бачите, що відгуків немає або їх дуже мало, у вас ступінь довіри падає просто вниз, і ви не хочете просто її купити, тому що ніхто це не купує, навіщо мені потрібна ця книга насправді. От. І так само, в принципі, і на Амазоні. Тому нам потрібно на початку тридцять-п'ятдесят десь відгуків на книгу. Все залежить від ніші. Вам потрібно зайти в вашу нішу на Амазоні, подивитися, скільки відгуків у ваших конкурентів, у тих, які отримують не, якби, ті, тих, які запустились не дуже давно, і далі вже е, якби, працювати з відгуками. Вам потрібно проаналізувати ваших конкурентів на Амазоні, особливо тих, у яких не дуже багато відгуків і які почали недавно. Тобто у тих, яких там тридцять-п'ятдесят відгуків, плюс-мінус, і на них ви будете орієнтуватись. Тобто, якщо вони заробляють, маючи там тридцять відгуків і хороший рейтинг, то, скоріш за все, ви також зможете. Як збирати ці перші відгуки для вашої книги? Є різні стратегії. Одна з останніх – це ми створюємо Facebook-групу, налаштовуємо таргет, шукаємо людей, які зацікавлені в цій книзі, і просимо у них відгуки на вашу книгу на Амазоні. Є ще стратегія пошуку людей, які називаються ві ей, це ті, хто допомагають ніби постити ці відгуки на Амазоні, але ця стратегія вже якби трошечки відживає і набагато краще було би створювати своє ком'юніті, тобто групу, яка зацікавлена саме в вашому бренді, в вашій ніші, і з них потім збирати ці відгуки. Можна ще пошукати серед друзів, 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 але тут треба бути теж дуже обережним. І от, наприклад, ви зібрали вже цих тридцять-п'ятдесят відгуків на вашу першу книгу і йдемо далі. Після того ми налаштовуємо рекламу всередині Амазону. Це називається Price per click. Що ми робимо? Ми заходимо в Advertising Console, це називається, тобто рекламну консоль всередині Амазону, і налаштовуємо рекламу. Тобто є Амазону своя реклама, вона чимось схожа там на Google рекламу, на Facebook рекламу, звичайно, є свої відмінності, але якщо глобально, ми налаштовуємо також рекламу на Амазоні і витрачаємо гроші на цю рекламу, і звідти отримуємо прибуток. Тобто ми отримуємо прибуток з продажів ваших книг через Amazon.
Також ми можемо розміщувати рекламу на сайтах. Є сайти, які роблять імейл-розсилку, є якісь, наприклад, фейсбук-групи, можна розміщувати рекламу у блогерів, навіть на радіо і в пресі, все залежить від ніші. І, в принципі, реклама працює. <laughs> Тобто можна налаштовувати якусь рекламу на Фейсбуку, або окремо Google реклама, або YouTube навіть реклама. І таким чином ми отримаємо продажі, радіємо і постимо нову книгу. Бажано, щоб вони були пов'язані, це був якийсь бренд, тоді буде легше продати, і все-таки у вас буде своя аудиторія, з якою ви взаємодієте, підтримуєте один одного, і це, ну, дуже цінується зараз. І такі останні тенденції, що класно було би створювати такий бренд. Всім бажаю успіху! Якщо у вас є якісь запитання, то ставте свої коментарі, <laughs> коментуйте під цим відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буду рада будь-якій взаємодії.